Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже гарною ідеєю. Можна і на сніданок, можна і на обід, і також можна і на вечір. Це будуть зрази, але вони будуть без борошна, без картоплі. Ось тут я вже перемолола триста грам фаршу курячого, додала сіль, перець, чесничок, цибульку і додаю сто грам такого сира. Це все перемішую. Це все гарнесенько перемішала, зробила ось таку начинку, буде шампіони. І ставлю начиночку. І гарнесенько так заліплюю. Шампіони у мене двісті грам. Зарано я, зарані я їх гарненько протушила з цибульку, теж додала сіль, перчик. Ось які получаються. Кладу у духовочку. Подивіться, яка вийшла красота і смакота. Ще мені кажуть, що не вірять вони мені, що я можу їсти і худнути, що я зробила або якусь операцію, або на таблетках. Як на такому не можеш худнути? Не борошна, не картоплі, нічого. Тут сплошний білок. На обід додавайте собі якогось вуглеводу і клітчатки в вигляді салата. А ввечір також берете собі цих зразу пару штучок, робите салат і, будь ласка, худніть собі на здоров'я, готуйте таке, як я, і будете також худнути.